І заключний вірш я прочитаю, він називається «Молитва до мови». Хочу, аби якомога частіше гуділа ти в мені своїми правічними звуками, розгойдувала мої голосові зв'язки, роздувала щоки, хапала повітря моїми легенями, народжуючи свої неповторні мелодії, українська мова. Ти володієш моїм тілом і душею, ти єдина сила, від якої я невиліковно залежний, українська мова. Клянуся тобі, що не зраджуватиму тебе іншим мовам у своєму серці і своїми губами. Хто я без тебе? Ніхто і ніщо. Ти цілий світ в мені, який заполонив собою в мені увесь вільний простір. Доки ти живеш в мені, а я в тобі, в нас живе наша земля. Я розверзаю своїми вустами цілий світ в тебе, а ти промовляєш через мене так, що нас чують наші боги і пращури, українська мова. Ти єдина, хто цілковито володарює моїми вустами. Вуста вимовляють: Бог – це Україна, Україна – це Бог. Слава Україні!